Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми поговоримо з вами на тему психотропні речовини, ілюзія безпеки. Тема актуальна, оскільки на сьогоднішній день вживання психотропних речовин серед молоді є дуже серйозною проблемою. Ми поведемо розмову з вами про підступних ворогів, які псують наше життя і життя наших близьких. Тож, психотропні речовини. Що це? Безпека чи ілюзія безпеки? В кінці нашого заходу ми дамо відповідь на це питання. А допоможе нам у цьому такий інструмент, як хмара слів. Знаєте, що таке хмара слів? Це графічне зображення інформації, яке складається з асоціативних слів. Ці слова можуть бути записаними різними кольорами, шрифтами, розміром. Є спеціальні програми, які записують хмари слів. Якщо вам буде потреба, то ви можете звернутися за посиланням під відео, я вам залишу для того, щоб ви могли ним скористатися. Але хмару слів можна утворити і за допомогою аркушу паперу та фломастерів або олівців. Тож поставте відео на паузу і приготуйте аркуші паперу та ручки. На аркуші паперу ви будете записувати ключові слова та фрази, які асоціюватимуться у вас з поняттям психотропні речовини. Виглядає хмара слів приблизно так. Наприклад, якби ми сьогодні з вами говорили про Тараса Шевченка, то на своїй хмарі слів ми б записали такі слова: поет, художник, кріпак, сирота, Україна, Кирилівка, Кобзар, заповіт і так далі. Тож, починаємо. А для початку давайте визначимо, що ж таке психоактивні або психотропні речовини. Це будь-які хімічні речовини або суміші природного або штучного походження, що впливають на функціонування центральної нервової системи, приводячи до зміни психічного стану людини. Ці зміни можуть бути як позитивними, це у випадках лікування, так і негативними. Психоактивні речовини впливають на вищі психічні функції людини і тому часто використовуються в медицині для лікування психічних захворювань. Їх вживання дозволяється лише під наглядом лікаря і в конкретних дозах. А психоактивні речовини, що спричиняють залежність і заборонені законодавством, називають наркотиками. Про шкідливі звички для здоров'я, Пияцтво, куріння, алкоголізм і наркоманію говорилося і говориться дуже багато. Алкоголь і нікотин нарекли культурними отрутами, але саме вони приносять безліч лих і страждань для родин і є соціальним злом для суспільства. Більш того, результатом цих шкідливих звичок є скорочення тривалості життя, підвищення смертності населення, народження неповноцінного потомства. Шановні учні, які б слова зараз ви додали до своєї хмари слів психотропні речовини? Зупиніть відео та запишіть їх собі на аркушу паперу. Давайте розглянемо склад звичайної цигарки. Що є у сигареті? Тютюнові вироби містять приблизно 4 тисячі хімічних сполук, а тютюновий дим – близько 5 тисяч. До складу звичайної цигарки входять такі хімічні елементи, як бутанол, що міститься в розчинниках, ціанистий водень, який міститься в отруті для смертників, стеаринова кислота, яка міститься в воскових свічках, метанол, який входить до складу ракетного палива, метан, туалетний газ, кадмій, який є в батарейках, окис вуглецю, що входить до складу вихлопних газів, радон – це радіоактивний газ, ацетон – це щуряча отрута, аміак, який входить до складу туалетного очищувача. Як ви вважаєте, шановні учні, скільки відсотків шкідливих речовин здатний затримати сигаретний фільтр? Насправді ж, не більше 20%. Уявіть собі, все це, всі ці негативні речовини, шкідливі речовини, вони потрапляють до вашого організму, якщо ви будете палити, з маленькою цигаркою. Так ось, після першої сигарети підлітків можуть виникати симптоми отруєння: холодний піт, нудота, блювання, а далі формується залежність від куріння. Людина передчасно старіє і погіршується здоров'я. Тож, перш ніж взяти в руки цигарку, подумай, до яких наслідків це може призвести. А зараз, дорогі учні, Зупиніть відео і додайте до хмари слів іще слова, які ви асоціюєте з психотропними речовинами. Із часом куріння стає звичкою, то зуби і шкіра набувають жовтуватого кольору. З'являється неприємний запах з рота, волосся втрачає блиск, нігті старі стають ламкими, з'являється постійний кашель. Виникають хвороби легень і серця, погіршується пам'ять. Подивіться на малюнок, який ви бачите на екрані. Спробуйте зараз на своїх аркушах перемалювати цього чоловічка-курця і зафарбувати його так, як вказано на екрані. А тепер подивіться на те, що у вас вийшло. Подобається вам? Ось яка перспектива чекає на курця з червоними очима, чорними легенями, синюватими кінцівками, жовтими нігтями, коричневими зубами і землистим кольором обличчя. Справді ж не дуже приємно? Так. А тепер поговоримо про спиртні напої. Зараз споживання спиртних напоїв у світі характеризується величезними цифрами. Від того страждає все суспільство, але в першу чергу під загрозу ставиться підростаюче покоління – діти, підлітки, молодь, а також здоров'я майбутніх матерів. Алкоголізм не звичка, а хвороба. Алкоголь – це універсальна отрута, яка діє на весь організм. За статистикою, алкоголіком стає кожен десятий українець. В організмі людини, яка вживає алкоголь змалку, формується алкогольна залежність. Куди ж б'є алкоголь? Перш за все, це деградація особистості, хронічний дисбактеріоз, ризик раку, порушення функціонування сечостатевої системи, варикозне розширення вен, погіршення пам'яті та уваги, затримка розвитку мозку. Тож, вживаючи алкоголь, пам'ятайте, що здоров'я у вас одне. А зараз, дорогі учні, зупиніть відео і додайте ще слова до вашої хмари слів.
Ще одна проблема, яку ми сьогодні з вами розглянемо, це наркоманія. Наркоманія – це захворювання, за якого фізичний і психічний стан людини, її самопочуття та настрій цілком залежать від наявності наркотику в організмі. Наркотики особливо небезпечні тим, що навіть одноразове їх вживання може призвести до наркотичної залежності. В зв'язку з фізіологічними особливостями організму у підлітків дуже швидко розвивається наркотична залежність. Відомі випадки, коли перші експерименти з наркотиками закінчувалися смертю. Люди, які вживають наркотики, значно більше, ніж інші, ризикують отримати ВІЛ-інфекцію. Наркотики приводять до втрати контролю над поведінкою, викликають сильну психологічну і фізичну залежність, а нервові клітини просто згорають. Також різко знижується захисна реакція організму. При вживанні наркотиків різко погіршується пам'ять, здатність до логічного мислення, засвоювання нової інформації, зосередження, глибоко деформується особистість людини, розвиваються серйозні психічні захворювання. Процес деградації при цьому дуже швидкий. У 30-40 років наркомани виглядають так і поводять себе так, як старі. Не буду просто говорити. Достатньо буде подивитися на фото людей до та після вживання наркотиків. Зупиніть відео і додайте ще слова до наших хмари слів. Дякую. Тож ви бачите наслідки вживання наркотиків, так би мовити, на обличчях самих наркоманів. Сьогодні я розповіла вам про те, що вживання психотропних речовин викликає звикання. Це є шкідливі звички. Давайте проведемо такий простий досвід. Я беру одну смужку паперу зараз і її розриваю. Роблю це дуже легко. Потім беру три смужки паперу, три, і розриваю їх. Я роблю це також легко, але прикладаю більше трошечки зусиль. Потім я беру 21 смужку паперу і спробую їх зараз розірвати.
Я зробила це, але для того мені знадобилося дуже багато прикласти сил. Тож досліди вчених показали, що поширені звички формуються за 3 тижні, 21 день. А існують такі звички, як вживання наркотиків та паління, що роблять з людини раба. І такі звички порівнюються не з смужкою папера, а з товстим томом, з товстою пачкою паперу. І позбутися таких звичок надзвичайно важко, а іноді і нереально. То чому ж люди, зокрема підлітки, йдуть на цей крок? Палять, вживають спиртні напої, стають наркоманами. Пропоную подивитися на екран і назвати причини, чому люди починають палити, вживати алкоголь або наркотики. Так, для того є приклад родини або спадковість. Ще однією причиною є проблеми в родині, або бажання отримати нові емоції, або вплив однолітків і бажання здаватися крутим, або ці речовини є доступні для купівлі, або цьому сприяють реклама, пропаганда на телебаченні або кіно. До речі, британські вчені довели, що написи на цигарках аж ніяк не лякають курців. Подумайте, які ще можуть бути причини того, що люди починають набувати шкідливих звичок? Так, це слідкування моді, бажання зняти стрес, привернути до себе увагу, цікавість, безхарактерність, невміння відмовити і незнання наслідків. Тож, шановні учні, зупиніть зараз відео і добавте ще слова до вашої хмари слів. Зараз я вам пропоную переглянути декілька міфів про психоактивні речовини. Перший міф – це бажання бути сучасним, модним і дорослим. Це справді є міфом і неправдою, бо в реальності звичка вживати психоактивні речовини не додає здоров'я. І людину вважають, навпаки, безхарактерною. Нині у світі пропагандується відмова від куріння і вживання алкоголю і наркотиків. І в багатьох країнах за куріння в громадських місцях стягують штраф.
Поява ранніх зморшок, жовтуватий наліт на зубах у курців, порушення працездатності, швидка втома ніколи не були і не будуть ознакою дорослої людини. Щоб швидше подорослішати, слід розвивати інтелект, набувати корисних звичок. Модно зараз займатися спортом і вести здоровий спосіб життя. Другий міф про психоактивні речовини – це те, що вживання не таке небезпечне, як застерігають батьки і вчителі. В реальності куріння і алкоголь – це загроза здоров'ю та життю, причина багатьох хвороб серця і шлункового тракту. Хімічні сполуки цигаркового диму уражають сітківку ока, що може призвести до сліпоти, а під дією алкоголю порушується функція головного мозку, переоцінюються можливості і недооцінюється складність ситуації. І багато людей втрачає життя від необачних вчинків, здійснених під впливом алкоголю. Третій міф – це бажання заспокоїтися, розслабитися, звільнитися від якогось негативного почуття, наприклад, страху чи образи. В реальності куріння і алкоголь збуджують, а не заспокоюють діяльність нервової системи, а згодом і пригнічують їх діяльність. Їх уживання не вирішує проблеми, а спричиняє нові, пов'язані зі здоров'ям. Негативні почуття не зникають самі. Всі проблеми, суперечки, непорозуміння треба вчитися вирішувати і приймати зважені рішення. <clears throat> Четвертий міф – це прагнення до незалежності і підвищення самооцінки, вияв протиріччя. В реальності, щоб бути насправді незалежним і самостійним у рішеннях і поведінці, слід формувати навички впевненої поведінки, доброзичливого спілкування. Шкідливими звичками нічого не довести, а здоров'ю можна зашкодити назавжди. Щоб підвищити самооцінку, треба вдосконалювати власні риси характеру і розвивати силу волі. П'ятий міф. Якщо всі в компанії курять і вживають алкогольні напої, не можна не підтримати. В реальності не треба піддаватися тиску компанії. Ті, хто вмовляються курити і випити всупереч твоїм бажанням, не справжні друзі. Не слід боятися, що тебе більше не запросять в таку компанію, чи будуть з тебе глузувати. Це вияв їхньої слабкості. Шукай компанію однодумців, які додержуються здорового способу життя.
Міф шостий. Якщо покурити або вжити слабоалкогольний напій один раз, це здоров'я не зашкодить. В реальності алкоголь з газованих напоїв засвоюється швидше, ніж з вина або горілки. Пляшка пива містить стільки само алкоголю, скільки чарка горілки. Отруєння психоактивними речовинами може виникнути вже після першого такого вживання. Міф сьомий. Можна відмовитися від вживання в будь-який момент. В реальності це самообман. Залежність виникає дуже швидко, і багато людей втратили здоров'я або навіть життя через залежність від вживання психоактивних речовин. Тож, шановні учні, сьогодні ви заслухали інформацію про те, що таке психотропні речовини і яку шкоду вони несуть. Також створили хмари слів на цю тему. Скажіть зараз, вживання психотропних речовин – це безпека чи все ж ілюзія безпеки? А свої хмари слів надішліть у Viber-групу або на платформу Human, спільноту Соціально-психологічна служба. Дякую всім, хто взяв участь у нашій інтерактивній лекції, бо кожна людина повинна знати, що нікотин, алкоголь, наркотики – це отрута, яка знищує людину, руйнуючи здоров'я, послаблюючи волю і позбавляючи людину життєвих і моральних цінностей. Подумайте, що чекає вас в майбутньому, якщо ви будете курити, вживати алкоголь або наркотичні засоби. Питання треба ставитись з повагою до свого організму, поважати здоров'я оточуючих, і краще буде, якщо ви будете вести здоровий спосіб життя. Пам'ятайте, що психотропні речовини – це ілюзія безпеки. На все добре і до побачення!